В угорському місті Ніредьгаза відбулося урочисте відкриття нового навчального року у філії Школи української мови імені Лесі Українки. Заняття вже другий рік проходить на базі англійсько-німецької двомовної початкової школи імені Золтана Зелка.
Школа набуває популярності. Якщо в минулому році було понад 30 дітей, то зараз у нас понад 50 дітей, точно 54 учні, якщо я не помиляюся. І учні готові до занять, класи готові до занять. У нас працюють на повну ставку два вчителі. Це означає, що є достатньо уроків. І я бажаю всім, і батькам, і учням, і вчителям, і всім вам успіхів і в навчанні, і в роботі. І дякуємо за всю ту допомогу, яку ми одержуємо для роботи нашої школи.
Діти займаються у групах, сформованих за різними віковими категоріями та рівнем знань. У навчанні беруть участь діти віком від 6 до 14 років. Уроки проводяться 3 рази на тиждень у вівторок, четвер та п'ятницю у другій половині дня.
Magyarország egy befogadó ország.
Угорщина – відкрита країна. Діяльність української школи теж є прикладом того, що ми підтримуємо біженців.
Ez is nagyszerű példája, hogy fogadtunk Nyíregyházán is, elsőként Nyíregyháza fogadta a menekülteket, majd a menekültek tovább utaztak Magyarország különböző területeire, illetve tovább Európában.
Ніредьгаза була одним з перших міст, які прийняли біженців з України, котрі потім продовжили свій шлях до інших міст Угорщини та інших країн Європи. У той же час для нас важливо, щоб ті люди, які прибули до нас, почувалися тут добре та мали можливість зберегти свої традиції та культуру, адже таким чином вони збагачують і нашу культуру.
Viszont mi számunkra fontos az, hogy a menekültek, az idejött emberek jól érezzék magukat, megőrizzék hagyományaikat, múltjukat, mert ezzel is gazdagítanak bennünket. És ez az iskola ékes példája annak, hogy a magyar emberek odafigyelnek másokra, segítenek másokon, és amiben csak lehet, együttműködünk másokkal.
Цей заклад є прикладом того, що угорці приділяють увагу іншим національностям, допомагають всім, хто цього потребує, та по мірі можливостей співпрацюють з цими людьми. У закладі навчаються діти як з родин, які переселилися до Угорщини ще до початку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну, так і тих, котрі прибули до сусідньої держави вже після лютого 2022 року.
Для нас, українців в Угорщині, дуже важливо, що ми можемо зберігати нашу культуру, традиції. І найкраще ми можемо це, передаючи знання нашим дітям.
На урочистому заході виконувач обов'язки керівника консульства України в місті Ніредьгаза Владислав Мушка наголосив, дуже важливо та перспективно, що діти з України мають можливість вчитися рідною мовою.
В Угорщині нещодавно була відкрита повноцінна школа в місті Будапешт, де діти вже вчаться двома мовами 5 днів на тиждень. Але тут, в Ніредьгазі, дуже важливо, що у дітей теж є можливість навчатися українською мовою, не забувати про свою батьківщину і просто навіть спілкуватися між собою, підтримувати дружні зв'язки.
Легенду про дівчину Україну. А зараз ми
У закладі діти першочергово вивчають українську мову, вчаться писати та читати українською. Керівники навчального процесу також роблять великий наголос на патріотичному вихованні молоді. Фінансову діяльність школи української мови забезпечує уряд Угорщини.